Привіт, з вами Chak_Game, і сьогодні ми продовжуємо грати в Far Cry п'ять. Е, Збройний конвой. Різкі озброєний підпалюй. Є. Є. Джон, радий тобі бачити. Ми тебе зловили. От таке. Ти бачив моє? Вони були згідно. Прикинься, грішнику. Причився всадити в нього кулю. Не смій суперечити волі батька.
Yeah, that is not the will of the Father.
Волю долбойоба.
Take them to John.
Віднесіть їх до Джона, він готовий висоти їх із, із сповідь.
He's ready to hear their confession.
Бісите, блядь, вже. А, знову ця хрень.